Доброго дня. Я розкажу вам про огляд нового нашого рішення BAS Зарплата та управління персоналом. BAS Зарплата та управління персоналом редакції 3.0 – це нове рішення, що дозволяє комплексно автоматизувати задачі, які пов'язані з розрахунком заробітної плати та кадровим обліком. В програмі підтримуються всі основні процеси управління, враховано вимоги законодавства та реальну практику роботи підприємств. Містяться зручні та гнучкі механізми настройки звітів, що дозволяють отримувати повну і достовірну інформацію з різних аналітичних розрізах для різних категорій користувачів. Це у нас, як я казав, нове рішення, але функціональність, в принципі, знайома з іншими, тому перед тим, як оглядати саму функції, хотілося трохи нагадати про взагалі, яке місце займають зарплати і кадри в продуктах BAS. Значить, підсистема зарплати і кадри, вона розробляється, по суті, як повнофункціональна окрема бібліотека і інтегрована в усі основні прикладні рішення BAS. Тобто в цілому функціональність підсистеми ідентична в усіх рішеннях лінійки BAS, це і BAS ERP, і BAS CUP, BAS Бухгалтерія Корп і цей новий продукт зарплата та управління персоналом. Якщо роздивлятися їх різницю більш детально, то в продуктах BAS ERP та BAS CUP з точки зору заробітної плати все повністю ідентично. Бухгалтерія Корп має деякі відмінності, які пов'язані з особливостями зовнішніх відносно зарплати підсистеми програмних продуктів. Тобто, перш за все, це підсистема руху грошових коштів, все, що стосується там банківських касових документів, і система відображення зарплати, формування проводок. Відмінність, власне, BAS SUP полягає в тому, що в цій конфігурації такі зовнішні підсистеми відсутні взагалі. От. Але є можливість їх інтеграції через обмін з програмою BAS Бухгалтерія. Так, нагадаю основні можливості, які надає наша програма, це введення штатного розкладу. Причому штатний розклад може бути як в ручному режимі, коли редагується в довіднику безпосередньо, так і режим історії. В цьому випадку всі зміни штатного розкладу відбуваються тільки спеціалізованими документами. Є документ для затвердження штатного розкладу, є документ для зміни штатного розкладу. В цьому випадку також є можливість використовувати бронювання позицій штатного розкладу, коли ще співробітник не приймається, але вже фіксується, що позиція зайнята для нього на майбутнє. Підтримується історія зміни структури підприємства за підрозділами, тобто якщо якісь підрозділи додаються, чи змінюється ієрархія підрозділів, все можна все відслідковувати в історії і бачити, як воно було на певний момент часу.
Є можливість контролю дотримання штатного розкладу і розрахунок фонду оплати праці за штатним розкладом, і потім порівнювати його, наприклад, в звітах з реальним фондом оплати. В кадровому обліку є всі основні кадрові накази, причому більшість документів може бути як персональними наказами, коли в одному документі один співробітник, так і наказами списком, коли одразу в одному документі ми фіксуємо якісь зміни багатьох співробітників. Підтримуються всі типові та багато додаткових друкованих форм кадрових наказів, там різні трудові договори, відрядження, зміни графіків і так далі. Ведеться облік відпусток, це і графік відпусток, і належні відпустки, їх використання, залишки за роками і так далі. Облік стажу – це як страховий стаж пенсійного фонду, який використовується для розрахунку лікарняних, так, наприклад, спеціальний пільговий стаж, з яким ми звітуємо звіті ЄСВ, ну і довільні інші види стажу. Ведеться військовий облік, вся необхідна звітність за новим порядком військового обліку, механізм бронювання з організацією і так далі. Ну і додається різна додаткова кадрова інформація та аналітична звітність, які можна отримувати в різних кадрових звітах. Ведеться облік роботи за договорами цивільно-правового характеру. Це може бути договори на роботи, послуги, авторські договори, різні схеми нарахування за такими договорами, або з виплатою щомісяця, або з виплатою в кінці строку, або в кінці строку з авансовими виплатами щомісяця і так далі. Є можливість використовувати акти приймання виконаних робіт і проводити оплату за сумами, які були зафіксованими за актами. Договори можуть бути як зі сторонніми особами, так і з тими, які одночасно є працівниками підприємства. І також з одним співробітником чи сторонньою особою можна одночасно заключати декілька договорів на різні роботи, використовувати їх паралельно. Також є облік для резидентів Дії Сіті і використання для них гіг-контрактів. В такій організації резидентів можна використовувати одночасно як роботу штатних працівників, так і роботу гіг-спеціалістів. Причому для гіг-спеціалістів, на відміну, наприклад, від договорів ЦПХ, можна використовувати всі ті можливості, що є для штатних працівників. Це, якщо потрібно, це і облік часу, різні додаткові схеми мотивації, нарахування і таке інше. І в той же час враховані всі особливості гіг-контрактів, які є за законодавством, це особливості оплати відпустки лікарняних, те, що вони не включаються, власне, в штат підприємства, в облікову чисельність і так далі.
В нарахуваннях можна створювати різні складні формули нарахування з додатковими показниками. Завдяки цьому можна формувати практично любі складні схеми мотивації. Особливі нарахування законодавством, ті, що вже передбачені, це і робота вихідні, понаднормові, індексація заробітку, нарахування до мінімальної зарплати, тобто все, що основне вимагається за законодавством, воно вже є, налаштоване і одразу працює. По деяким нарахуванням є можливість нарахування за окремими документами, такі як премії, разові нарахування, нарахування матеріальна допомога. Вони фіксуються окремо, а потім використовуються в розрахунку зарплати. Також підтримується нарахування в натуральній формі. Цікавий механізм – це введення додаткових показників для розрахунку, тобто якщо створюються якісь власні складні схеми мотивації, можна під них створювати власні показники, і є механізм, який дозволяє створювати шаблони введення цих показників. В результаті ми отримаємо в програмі майже як окремий документ, який можна фіксувати якісь дані, які можуть знадобитися для розрахунку зарплати. Це може бути, наприклад, якісь там суми продажів по співробітників, якісь показники виконання планів, спеціальні види робочого часу, що десь відпрацьоване там в зовнішніх місцях і так далі. Тобто все це можна в зручній формі вводити і потім використовувати при розрахунку. Також підтримується нарахування за відрядним заробітком, причому навіть BAS ЗУП, де нема виробництва, але при цьому можна вести облік виконаних співробітником робіт до їх розцінок. Тобто не просто фіксувати, скільки суми йому належить за відрядним заробітком, а які самі роботи, в якій кількості, по якій ціні були виконані. В обліку утримань ведуться виконавчі листи, от утримання аліментів на дітей. Для цього можна вести облік дітей, їх віку, враховувати, до якої соціальної групи за віком вони відносяться, проводити до нарахування до відповідного рівня і так далі. Можна створювати, вести облік профспілкових внесків, якщо вони потрібні. Різні інші утримання, як це може бути як утримання на користь організації, там якісь штрафи, наприклад, так і утримання в рахунок третіх осіб з перерахуванням подальших цих сум. Є також спеціальний звіт з утримань, який дозволяє контролювати загальну частку утримань в заробітку співробітників для того, щоб не порушувати вимоги законодавства.
В підсистемі обліку робочого часу ведеться облік загальних графіків роботи, причому це може бути графіки різної форми, неповний робочий час, використання нічних та вечірніх годин, змінні графіки і так далі. Є можливість фіксувати індивідуальні графіки співробітників на період, ведеться облік роботи у вихідні і свята, понаднормово, в тому числі у випадках підсумкового обліку робочого часу, коли підсумковий облік ведеться або за квартал, або за рік. Є механізм уточнення відпрацьованого часу шляхом прямого введення табелю робочого часу. Ведеться облік належних і використаних відгулів. Ну і як ітог обліку робочого часу формується звіт за типовою формою табелю П5, де одразу видно, як що було у співробітника. В оплаті лікарняних підтримується розрахунок середнього заробітку відповідно до вимог законодавства. Цей розрахунок ведеться окремо по кожному місцю роботи, якщо це сумісники. Є детальний розрахунок по місяцям, можна побачити, як ця сума складається. При цьому є можливість ручного коригування як конкретних якихось місячних даних, так і просто ввести, скоригувати ітогову суму середнього заробітку. Ведеться облік страхового стажу за даними ПФУ, тобто цей стаж можна вводити за, наприклад, довідками, які видаються співробітникам. Облік різноманітних пільг в нарахуванні лікарняних, наприклад, там для чорнобильців, донорів і так далі. Виплата лікарняних може бути як разом з зарплатою, так і окремо документом. З розрахунком лікарняних також пов'язаний розрахунок по виплатам соціального страхування. Тобто, якщо у нас лікарняні є і за рахунок соціального страхування, то підтримується формування заяв розрахунків до фонду по сумам лікарняних, ведеться облік надходження коштів від фонду. Виплата цих коштів фонду співробітника може бути або тільки після надходження фонду, якщо так це треба контролювати, або дозволяється виплата їх авансом. Є повідомлення фонду про проведені виплати, ну і при необхідності можна вести електронний обмін по цим документам з фондом через ФРЕДОЗВІТ. В оплаті відпусток також підтримується розрахунок середнього заробітку відповідно до законодавства, окремо по кожному місці, облік премій, те, що найбільш складне в обліку відпускних, теж детальний розрахунок по місяцям з можливістю коригування.
Підтримується оплата як основної, так і різних додаткових відпусток, ведеться облік залишків цих відпустків по робочих періодах. Є компенсація невикористаних відпусток, нарахування резерву і відпусток за рахунок резерву, і також виплата або окремими документами, або зарплата. Аналогічно при розрахунку відряджень та інших випадків збереження середнього заробітку є розрахунки, є, наприклад, особливі за законодавством, що можна порівнювати при відрядженнях суму за середнім заробітком та суму за фондом оплати праці цього співробітника, вибирати ту суму, яка більше. Підтримується облік довгострокових відряджень за оплатою в кінці кожного місяця і так далі. Є спеціальний документ обліку незарплатних доходів фізичних осіб, ну, це є або, наприклад, якісь призи, подарунки, в тому числі в натуральній формі, так і реєструвати інші доходи фізичних осіб, тобто це може бути як розрахунки з контрагентами, фізичними особами, по яким треба звітувати, так, наприклад, отримуючи аліментів, дивідендів і таке інше. Такі незарплатні доходи можна або одразу нараховувати в програмі і розраховувати по ним податки, або якщо це вже було зроблено десь в незарплатній частині, то тільки фіксувати їх дані для відображення податкової звітності в додатку 4ДФ. В обліку податків це розрахунок облік ЄСВ, є всі пільгові ставки, які передбачені законодавством до нарахування до мінімальної бази, якщо мале нарахування. В ПДФО і військовому зборі можна ввести різні види доходів і ставки податків, які передбачені податковим кодексом. Для доходів в натуральній формі відбувається розрахунок з врахуванням натурального коефіцієнту, облік соціальних пільг, як власних, так і на дітей, облік доходів з обмеженням по сумі, це, наприклад, подарунки, матеріальна допомога, яких є законодавчі нормативи, в якій сумі вони, наприклад, не оподатковуються за рік. І є облік для відокремлених підрозділів, формування окремої звітності по ним. Ну і все це формується, потрапляє в єдину звітність ЄСВ та ПДФО. Виплаті зарплати, розширені можливості виплати зарплати. Виплата може бути як готівкою просто через касу чи через відповідального роздавальника. І безготівкова виплата може бути або за централізованим зарплатним проєктом, або на власні рахунки співробітників, коли кожен отримує на свій рахунок.
Облік взаєморозрахунків з працівниками працює до документа, тобто при виплатах завжди можна побачити, чому формується така сама сума до виплати за рахунок якогось документу. Підтримуються міжрозрахункові виплати і облік податків та внесків за такими документами, тобто якщо щось виплачується міжрозрахунково, треба одразу перерахувати і податки. Є розрахунок компенсації за затримку заробітної плати, механізм депонування зарплати, виплати та списання депонентів. Відображення зарплати, гнучке налаштування за способами відображення. Ці способи можуть бути задані як для організації в цілому, так і для підрозділу, так і для окремого співробітника, так і до конкретного нарахування. Деякі документи, які окремі проводять нарахування, в них можна також визначити одразу власний спосіб відображення, як потрібні відображатися ті чи інші доходи. Є можливість розподілу між різними способами відображення зарплати пропорційно. Є облік нарахувань та виплат за групами, тобто це або зарплата ФОП, або зарплата не ФОП, або розрахунки з контрагентами. Відображення зарплати відбувається окремим документом з можливістю його ручного коригування. В цьому документі є можливість або відображати зарплату деталізовано, або одразу зведено без деталізації до фізичних осіб, наприклад, для того, щоб ця інформація не була видна іншим особам. Кажучи про відображення зарплати, нагадаю те, що я казав на початку, особливості ЗУП, оскільки BAS ЗУП не містить зовнішніх ніяких підсистем, в тому числі програма не містить будь-якої бухгалтерської інформації. Тобто в BAS ЗУП взагалі нема ні рахунків бухгалтерського обліку, ні аналітики, такі там статті затрат, витрат і так далі. Всі налаштування конкретних способів відображення груп обліку, за яким відображається зарплата, виконуються вже на стороні бухгалтерської програми після того, як ті дані потраплять туди. Якщо казати, наприклад, просто про нарахування, то спосіб відображення він, по суті, задає нам рахунок та субконту дебіту нашої майбутньої проводки, а група обліку задає рахунок та вид субконту кредиту. Ще особливістю є те, що після затвердження відображення зарплати в бухгалтерській програмі у BAS ЗУП відображення зарплати подальше блокується і змінити його вже просто так неможливо без зміни в бухгалтерській програмі. І ще тоді трошки про інтеграцію з BAS бухгалтерії більш детально.
Як я казав, BAS ЗУП підтримує синхронізацію даних з BAS бухгалтерією. Це дозволяє використовувати ці програми для роботи у спільному режимі і виконувати автоматичний обмін підсумковими даними з розрахунку заробітної плати. По суті, це є повноцінний двосторонній обмін, синхронізація. Цей обмін може бути за всіма або тільки за обраними організаціями. Синхронізація може виконуватись автоматично за заданим розкладом або примусово вручну. Є різні варіанти підключення інформаційних баз між собою. Це, наприклад, пряме підключення, якщо обидві програми і ЗУП, і бухгалтерія знаходяться на одному комп'ютері або в одній локальній мережі, можна з'єднати напряму. Може бути підключення до іншої програми через інтернет, або взагалі синхронізація даних без підключення через зовнішній файл. Цей файл можна при цьому розміщувати або в якомусь локальному чи мережевому спільному каталогу, обмінюватися їм через FTP-сервер чи через електронну пошту. При синхронізації даних між програмами передається документи та довідкова інформація, що використовується в програмі та була змінена або додана в іншій програмі. Причому, якщо казати про довідники, то синхронізуються тільки ті дані, що саме потрапляють в документи, які потрібно синхронізувати. BAS бухгалтерія при цьому працює в режимі облік зарплати і кадрів у зовнішній програмі, тобто в самій бухгалтерії нічого не ведеться, тільки відображаються дані. Нагадаю, що налаштування способів відображення та груп обліку відбувається вже на стороні BAS бухгалтерії. От, причому можна працювати в обидві боки, або способи відображення з самого початку створюються в бухгалтерії, синхронізуються з BAS ЗУП і там все просто використовується, чи вони створюються в BAS ЗУП, приходять при синхронізації в BAS бухгалтерію, там бухгалтер доповнює бухгалтерську інформацію і відображає зарплату. Ще можна підкреслити, що можлива паралельна робота BAS бухгалтерії як з BAS ЗУП редакції 3.0, так і з програмою попереднього покоління ЗУП 2.1. Тобто, якщо в бухгалтерії ведеться декілька організацій, частина з них вже перейшла на BAS ЗУП 3.0, інша не перейшла, то можна працювати в бухгалтерії з обидвими цими базами паралельно. Для прикладу, декілька основних сценаріїв взаємодії BAS ЗУП і BAS бухгалтерії. Перший, ну, найбільш поширений сценарій – це власне відображення зарплати. В цьому випадку основною конфігурацією для нас є BAS ЗУП. Там формується відображення зарплати спеціальним документом відображення.
Він формується за способами, які можуть бути або створені ЗУП, або попередньо синхронізовані з бухгалтерією. Після того, як зарплата відображена в ЗУП, відбувається ручна або автоматична синхронізація. Ці дані потрапляють в BAS бухгалтерії. Там бухгалтер може перевірити дані, які прийшли з бухгалтерської програми, при необхідності додати бухгалтерську інформацію, якщо вона ще не була налаштована, тобто рахунки обліку, субконти і так далі. Тільки після того, як бухгалтер все перевірив і налаштував, він встановлює в документі спеціальний прапорець зарплати відображення бухобліку, перепроводить цей документ, і тоді в бухгалтерській програмі з'являються бухгалтерські проводки з відображення зарплати. Після цього відбувається зворотня синхронізація з BAS ЗУП. ЗУП бачить, що документ був відображений в бухгалтерському обліці, і цей документ блокується від подальшого модифікації на стороні ЗУПа. Тобто, якщо щось треба змінити, то спочатку треба змінювати BAS бухгалтерії. Знову ж таки, BAS ЗУП побачить, що цей документ вже не відображений або відбулася відміна проведення, і тоді можна його редагувати і виправляти. Другий основний сценарій – це виплата зарплати. Теж основна робота відбувається на стороні BAS ЗУП. Формується зарплатна відомість одного з видів, або там в касу, банк, перерахування на рахунки через роздавальника. Ці дані синхронізуються в BAS бухгалтерії, там вони формуються теж в зарплатну відомість спільну універсального формату, але на основі тих даних, які ці документи були в BAS ЗУП, в бухгалтерії формуються або банківські, або касові документи на виплати цієї зарплати, тобто або видатковий касовий ордер, або списання з банківського рахунку. Після цього в бухгалтерії ж бухгалтер формує платіжні документи на виплату податків спеціальною обробкою. Після того, як всі операції закінчені, встановлює прапорець «Виплата зарплати виконана» і перепроводить документ відомість. Відбувається знов-таки зворотня синхронізація з BAS ЗУП. BAS ЗУП бачить, що за цим документом виплати вже відбулися, і цей документ стає недоступним для подальшого редагування. І третій сценарій, приклад навпаки, це незарплатні доходи. Припустимо, це якісь доходи, які відображаються перш за все в BAS бухгалтерії, це є спеціальний документ відображення взаєморозрахунків з контрагентами в 1ДФ, який може бути заповнений на основі бухгалтерської інформації. Цей документ Заповнюється автоматично на стороні BAS бухгалтерії, зазначаємо, який вид доходу ми виплачуємо, синхронізуємо ці дані з BAS ЗУП. В ЗУП створюється документ реєстрація інших доходів фізичних осіб. Оскільки цей вид доходу ми розуміємо, що він потрапив до нас з бухгалтерії, по ньому не формуються ніякі додаткові нарахування, виплати і так далі, а просто фіксуються дані для відображення в звітності. І тоді вже на стороні BAS ЗУП ми можемо формувати податкову звітність ПДФО, і в цій звітності одразу отримуємо як дані з нарахування зарплати, які були в ЗУП, так і дані про ці незарплатні доходи, які потрапили до нас з бухгалтерії. І наприкінці декілька слів про порядок переходу з програм попереднього покоління. В поставку BAS ЗУП входить методика перенесення конвертації даних з програм попереднього покоління. Це зарплати управління персоналом для України редакції 2.1 і управління торговим підприємством для України редакції 1.2. Перенесення даних між програмами можливо також або через пряме підключення до попередньої інформаційної бази, або через вивантаження даних з програми попереднього покоління в файл і за допомогою спеціальної обробки, і подальше завантаження в BAS ЗУП 3.0. Таке перенесення можна виконувати поетапно, тобто якщо це відбувається такий перехід, наприклад, спочатку перенести до довідкову інформацію, потім кадровий облік, а потім поступово переносити, наприклад, дані по зарплаті. Що можна перенести з однієї програми до іншої? Це, по-перше, основні довідники, тобто організації, підрозділи, посади, працівники, різна пов'язана з ними довідкова інформація, все це можна перенести. Переноситься також штатна розстановка на місяць початку експлуатації нової програми, тобто створюються потрібні штатні одиниці, визначається, хто з співробітників де працює, по кожному співробітнику переносяться його основні планові нарахування, вид, розмір авансу, категорія ЄСВ, належні відпустки та їх залишки. Переноситься також інформація по пільгах з ПДФО працівника, його страховий стаж за даними ПФУ для розрахунку лікарняних, дані для розрахунку середнього заробітку як для допомог соціального страхування, так і для відпусток та інших випадків збереження. Ці дані переносяться за 12 місяців, що передує даті переходу. Тобто, ну, підкреслю, що мова йде не про те, що переноситься там повна історія нарахувань, а переносяться саме підсумкові суми в тих розрізах, які потрібні для розрахунку середнього заробітку, щоб після переходу на нову програму можна було одразу розпочати розраховувати, наприклад, лікарняні чи відпустки вже в новій програмі.
Також переносяться залишки взаєморозрахунків на місяць початку експлуатації, як взаєморозрахунків з працівниками, так і взаєморозрахунки за ПДФО і страховими внесками. І також базові періоди індексації по працівниках і позиціях штатного розкладу, тобто індексація зарплати після переходу на нову програму також буде в повному обсязі працювати і на новій програмі. Все, дякую за увагу.